Кольорові візії часу у Національному музеї Гуцульщини та Покуття презентували виставку гобеленів, ліжників та тканих костюмів. Свої роботи представили члени Національної спілки художників України, доцент Львівської національної академії мистецтв Зеновія Шульга та коломийські художники, дизайнери, подружжя Оксани Литвин та Ярослава Сахра.
Творчий та сімейний тандем Оксани Литвин та Ярослава Сахра відомий для коломиян та й далеко за межами рідного міста. Нещодавно презентували свої роботи на 15-му міжнародному фестивалі художнього текстилю у польській Лодзі, де отримали позитивні відгуки, розповідає художник-дизайнер Ярослав Сахро. Сьогодні ж привезли роботи до Коломиї. Пан Ярослав зізнається, у рідному місті завжди з особливим трепетом показують творчі напрацювання.
Тут ми представили якраз цю роботу, яка виставлялася в Лодзі. Довго думали, яку вибрати нам тему на цю виставку, який матеріал. Ну, та як у нас в даний час відбувається в Україні війна, то ми обрали таку тему «Берегиня», щоб оберігали нас, Україну і значить, на карпатську тему.
Зеновія Шульга працює на кафедрі художнього текстилю Львівської академії мистецтв 35 років. Водночас поєднує викладацьку працю з творчістю. Особливу увагу приділяє ліжникарству та створенню одягу з ліжникової нитки. 20 років тому зініціювала проект «Екологічний ракурс». За цей час він став міжнародним, розповідає Зеновія Шульга.
Цей проект починався в Глинянах, коли я ще 20 років молодша думала, що можна зберегти глинянські килими. На жаль, поки що вони там нічого не чуть. Але звернення до карпатського регіону, до тих народних джерел, до гуцулів, до народного мистецтва, як мистецтва справжнього, дало розвиток цьому проєкту. І 20 років щорічно ми в Карпатах проводимо пленери. І сьогодні фактично це є така підсумкова акція. Оскільки моя учениця, а зараз посестра, коліжанка Оксана Литвин, з самого початку долучилася до цього проєкту і розвила його в надзвичайній формі. Ви бачите, що можна витворити з ліжникової нитки. То на проєкт приїжджають люди з цілого світу. І Японія, і Канада, і Америка, і Росія, і Польща, Угорщина.
Виставку «Карпатські візії часу» присвятили 90-річчю з дня заснування Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, 70-річчю Львівської національної академії мистецтв і 20-річчю міжнародного етномистецького проєкту «Екологічний ракурс». Це підсумок їхньої спільної наукової та мистецької роботи, каже Ярослава Ткачук, директор Національного музею Гуцульщини та Покуття.
Саме в контексті цих трьох таких ювілейних подій відбувається сьогодні відкриття виставки Трьох надзвичайно талановитих людей. Це Ярослава Сахра, його дружини Оксани Литвин, люди, які виросли, народилися тут у музеї, які прикипіли серцем до музею. Людина з багатьма такими різносторонніми, багатогранними пропозиціями, яка постійно вступає у світі, сучасному мистецькому світі з різними найрізноманітнішими проектами. Це доцент кафедри текстилю Львівської академії мистецтв пані Зиновія Шульга.
Сучасний одяг, виконаний із ліжникової пряді, художнє панно, комплекти весільних строїв, жіночі костюми, гобелени – усе це ви побачите на виставці «Кольорові візії часу». Окрім традиційних експонатів, тут презентовано фото, де можна розгледіти усі барви сучасного українського національного одягу.